третє листопада – День української артилерії. Сім років шлях від старшого солдата до капітана Зе Се У пройшов пресофіцер двадцять шостої артбригади Олег Калашников. Сьогодні наказом командувача військ оперативного командування «Північ» старшому лейтенанту присвоєно чергове військове звання «Капітан». Привітали колегу. Телефоном із зони бойових дій, Бахмутський напрямок, Олег Калашников.
Також хотів би привітати з цим знаменним святом і наших е, українців, наш український народ, тому що ваша підтримка, ваше плече там в тилу нам дуже потрібно тут. Ми розуміємо, чому ми тут перебуваємо, коли відчуваємо тепло ваших сердець. І хотів би сказати, що дійсно артилерія не втратила своє значення за всі ці роки. Арта на сьогодні знищує безпосередньо як військову техніку, важке озброєння ворога, так і особовий склад. Це десь від вісімдесяти до дев'яноста відсотків. І сьогодні нова війна. Війна це з новими інноваціями, з новими технологіями. На сьогодні це війна, як кажуть, дронів і артилерії. Тому хочу побажати своїм побратимам з артилеристам влучних пострілів, пострілів, нещадного вогневого ураження ворога і всім нам, всім, всім, всім повернутися додому, до рідних, до сімей здоровими і неушкодженими. Дякую всій Україні за те, що ми разом тримаємо цей фронт.
Дякую. Миру і перемоги нам.